Новий експозиційний розділ, присвячений слов'янським учасникам ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції, відкрито у Слов'янському краєзнавчому музеї.
Это фото, это документы, это награды, это просто предметы, которые рассказывают о работе людей в той чернобыльской зоне.
На урочисте засідання завітали члени Слов'янської міської організації інвалідів Всеукраїнської громадської організації інвалідів «Союз Чорнобиль України» та вдови чорнобильців. Від міської влади голові організації вручили подяку.
Мне приятно видеть, что у нас в городе Славянске есть люди, которые каждой минутой прожитой своей показывают, что они не безразличны тем проблемам, которые были тогда, и не безразличны тем семьям, которые остались без кормильцев.
Я скажу, что это святое, святое перед памятью погибших ликвидаторов и перед теми, кто сейчас находится в одном строю, перенося вместе с нами все тяготы лишения нынешней жизни.
25 років минуло з моменту однієї з самих страшних техногенних катастроф світу. Одяг ліквідатора, дозиметричний прибор, документи та фото безголосно нагадують про ядерну трагедію, наслідки якої ми досі відчуваємо. Валерій Лузін до Чорнобиля поїхав як оперативний черговий. Разом з товаришами брав участь у гасіннях пожеж у Чорнобилі.
После каждого дежурства, когда мы дежурили на самой станции, нас привозили на двое суток на отдых в город Чернобыль. И вот когда мы купались, мы видели, у нас кожа была желтая. За 2 дня немного она отходила, вроде бы так немного проходила, а потом после следующего дежурства опять она желтела.
Біля 700 слов'янців брали участь в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Пам'ять про них тепер зберігатиметься в постійно діючій експозиції Слов'янського краєзнавчого музею.